Помідори у снігу – заготівля, яка має не тільки цікавий вигляд, але й крутий незвичний смак. Вони відрізняються від класичних маринованих томатів і багатьох інших рецептів своїм пікантним, кисло-солодким, з дуже смачними часниковими нотками смаком. Ви просто мусите це спробувати. Цей рецепт для тих кулінарних авантюристів, які полюбляють опановувати нові смаки і дивувати близьких людей чимось незвичним. При тому, що цей рецепт консервації томатів самий простий з тих, що я колись готувала. А ще він без оцту, помідори зберігаються за допомогою іншого компоненту. Ну що, заінтригувала вас? Тоді поїхали! Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Чисті стерилізовані банки щільно закладаємо помідорами. Я дірявлю томати дерев'яною шпажкою, щоб не тріскала шкірка. Але вже декілька разів цей підхід не спрацював. Думаю, що це залежить від щільності шкірки овочів, а точніше від сорту. Заливаємо банки окропом, накриваємо кришками і витримуємо до двадцяти хвилин. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Тим часом натираємо часник на терці. Це, як ви вже, мабуть, здогадалися, буде наш сніг. Через двадцять хвилин зливаємо воду з банок назад у каструлю. Додаємо сіль, цукор та лимонну кислоту і доводимо все до кипіння. До томатів у банки розподіляємо весь натертий часник. Заливаємо киплячим розсолом. Банки закатуємо кришками і одразу замотуємо рушником або ковдрою і залишаємо до повного вистигання. Завдяки цьому томати не треба пропарювати два-три рази перед закатуванням. Вони доходять поступово, за рахунок температури, яку утримує ковдра. Ласувати закускою бажано не раніше, ніж через два місяці. За цей час томати просочаться маринадом і смакуватимуть найкраще. Ну що ще додати? Хіба що інші смачні заготівлі від Cookish. Дивіться цей плейлист і готуйте разом зі мною. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.